У мальовничому парку залізничників просто неба відбувся тренінг "Командна співпраця" в рамках проекту "Хто ми?", що став ключовим кроком у формуванні єдності і ефективності в цій команді.
Ми команда «Хто як не ми» і організовуємо серію заходів, які орієнтовані на допомогу дітям, молоді, точніше віком від десяти до чотирнадцяти років. Зараз на даний момент відбувається тренінг із психологічної підтримки, із саме командоутворення завдяки психологу і молодіжному центру. Психолог Інна Мальована. Цей тренінг реалізований в межах програми «Апшифт», яку в Одеській області реалізовує громадське об'єднання «Потрібні тут» завдяки підтримці ЮНІСЕФ.
Захід очолила практична психологиня Інна Мальована, яка застосовувала різноманітні інтерактивні вправи, що сприяли зміцненню згуртованості команди, покращуючи комунікацію, довіру та співпрацю серед її членів. Вправи включали активності на побудову довіри, а також командні завдання, що стимулюють колективне прийняття рішень і творчий підхід до роботи.
Даний захід був з метою, з метою проведення такого як міні-згуртованого тренінгу, щоб діти ще більше познайомилися з одним з одним, були використані різні командні вправи, які допомогли більше взаємодіяти учасникам між собою, які сприятимуть тій формуванню тої згуртованості, що буде сприятиме взагалі згуртованості команди, команди і класу, які будуть зменшувати ризик виникнення різних конфліктів.
Завдяки цьому тренінгу команда змогла значно підвищити свою продуктивність, покращити робочу атмосферу та створити міцні зв'язки між учасниками. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.